чотирнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Почнемо з гарячої інформації. У Севастополі група невідомих викрала командувача військово-морських сил України Сергія Гайдука. Факт виведення Гайдука із штабу В М С групою осіб підтвердили і у Міністерстві оборони України. Більше подробиць поки що немає. Перед цим у Новоозерному російські військовослужбовці трактором продавили ворота та вдерлися на територію штабу військово-морських сил. Бази, власне, цієї відтіснили українських офіцерів та захопили контрольно-пропускний пункт. Українські офіцери, які перебувають на території штабу, озброєні, однак опору не чинили. Вранці у Севастополі близько ста п'ятдесяти людей у цивільному вдерлися на територію штабу командування В М С України. Чоловіки у масках і без них завалили паркан та увірвалися усередину. Відтіснили українських офіцерів у приміщення штабу командування, зняли з флагштоку український прапор та замінили його на російський. Наразі штаб оточений озброєними солдатами Російської Федерації.
Подтвердить, что они прикрывались жінками, не могу. Значит, прорвали со стороны двух ка пэ пэ, используя автомобильную технику, продавили ворота. Порядка ста пятидесяти неизвестных э, людей в гражданской одежде прорвались на территорию воинской части, оттеснили офицеров в, в помещение штаба командования, сняли с флагштока украинский флаг, повесили флаг Российской Федерации. В настоящее время вся территория штаба командования оцеплена вооруженными солдатами Российской Федерации. Они также находятся внутри штаба командования, во внутреннем дворике, выставили оцепление возле всех входов в подъезды сооружений штаба.
По військовослужбовцях і по бійцях самооборони Криму вісімнадцятого березня у Сімферополі стріляли провокатори із Західної України. Про це заявили у проросійському міністерстві внутрішніх справ Криму. Нагадаю, під час штурму фотограметричного центру військової частини убили українського військовослужбовця. Ще кілька наших солдат отримали вогнепальні поранення і тяжкі травми від ударів кийків, арматури і тяжких предметів. В Міноборони України стверджують, під час штурму нападники були одягнені у форму військовослужбовців Російської Федерації, а деякі з них були озброєні автоматичною зброєю та снайперською гвинтівкою. Загиблий прапорщик під час штурму перебував на спостережній вежі і був вбитий прямим пострілом у серце. Нагадаю, після цього виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тенюх дозволив українським воякам у Криму використовувати зброю.
Рахунок заяв так званого Міністерства внутрішніх справ Криму, я, на жаль, чи на щастя, коментувати їх і не хочу, і не можу. Інформація, яка є в Міністерстві оборони України, впродовж трьох днів командуванням центру і військовослужбовцями центру спостерігалася активна діяльність людей, схожих на снайперів, на, на дахах будівель, будівель, які розташовані поблизу центру. А власне щодо самого штурму, то нападники були одягнені у військову форму військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації без знаків розрізнення. Деякі з них були озброєні автоматичною зброєю і снайперською гвинтівкою.
Викраденого у Криму полковника Служби зовнішньої розвідки України Ігоря Лоснікова відпустили. Нагадаю, він був захоплений напередодні ввечері у Ялті. Для врегулювання ситуації та недопущення військового конфлікту до Криму терміново вилетіли перший віце-прем'єр Віталій Ярема та виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. Кримчани не отримують українських пенсій. Як пояснили у Мінсоцполітики, відомство технічно не може перерахувати кошти на виплату пенсій українцям у Криму, оскільки казначейські рахунки на півострові просто заблоковані. Глава міністерства Людмила Денисова каже, що кримчани, цитую, вважають себе вже іншою країною. Вони відключилися від системи електронних платежів та казначейство не працює у рамках державного казначейства України. Кінець цитати. За словами міністра, щомісяця Україна перераховує більше одного мільярда гривень на виплату пенсії у Криму. Станом на шістнадцяте березня профінансовано шістсот сімдесят сім мільйонів гривень. Знайшлися профінансувати триста п'ятдесят дев'ять мільйонів. Натомість виплати українським військовим через те, що вони були перераховані раніше, дійшли до адресатів, каже Людмила Денисова. Сьогодні Конституційний суд України почав розгляд справи щодо постанови Кримського парламенту про незалежність автономії та міста Севастополя. Визнати постанову вимагає виконувач обов'язків президента, голова Верховної Ради України пан Турчинов. До матеріалу справи долучені документи, пов'язані із аналогічними правовими прецедентами в Україні та інших країнах світу, зокрема на Кіпрі. Зауважень до конституційного подання жоден із п'ятнадцяти присутніх суддів не висловив. Розгляд подання відбувається у закритому режимі. Рішення буде оголошене найближчим часом.
Відповідно до частини другої статті сто тридцять сьомої Конституції України, Президент України з мотивів невідповідності нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим Конституції України та законам України може зупинити дію цих нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим з одночасним зверненням до Конституційного Суду України щодо їх конституційності. Згідно із статтею сто дванадцять Конституції України, в разі дострокового припинення повноважень Президента України, відповідно до статей сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять цієї Конституції, Виконання обов'язків Президента України на період до обрання і вступу на пост нового Президента України покладається на Голову Верховної Ради України.
Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалу справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Приймається одноголосно. Рішення у справі буде прийматися на закритій частині пленарного засідання Конституційного Суду України.
До колегії суддів увійшов і суддя К С Олег Сергійчук. Він заявив, що при розгляді справи може бути необ'єктивним, оскільки е, у лютому пан Турчинов звинуватив його у порушенні присяги та звернувся до Генпрокуратури з проханням відкрити кримінальне провадження. Попри те, що сьогодні він уже вдруге за місяць оголосив про самовідвід і вдруге отримав колективну відмову.
Постановою Верховної Ради України про реагування на факти порушення суддями Конституційного Суду України присяги судді від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року я, я та інші судді Конституційного Суду України звинувачені в порушенні присяги при прийнятті рішень та дано доручення Генеральному прокурору України вирішити питання про притягнення суддів Конституційного Суду України до кримінальної відповідальності. Тому я знову хочу наголосити на тому, що відправлення конституційного правосуддя в умовах прямого впливу на суддів, посягання на їх незалежний статус та загроза кримінального переслідування майже всього діючого складу Конституційного Суду України грубо підриває авторитет суду та унеможливлює прийняття ним об'єктивних, неупереджених рішень.
Ну і тим часом К С Росії одноголосно визнав договір про приєднання Криму законним. Прохання про відповідну оцінку від Володимира Путіна до суддів надійшло напередодні. Утім, слуги російської Феміди переконують, за такий короткий термін все ж таки встигли повністю ознайомитися із договором та перевірити його конституційність. Поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Дякую, що дивитесь.